Матч видався напружений, суперник нав'язував нам боротьбу на кожному кусочку поля, але вважаю, що нам вдалося виконати те, що ми обговорювали з хлопцями на цьому тижні. Ми продемонстрували непогану якісну гру. У нас були і позиційні атаки, і чудовий контроль м'яча. Нарешті нас не підвела реалізація, забили два м'ячі. Тому я вважаю, що хлопці справилися зі своїми обов'язками, вони молодці. Рухаємося вперед. Бійцівська команда нав'язувала боротьбу, грає за рахунок силових своїх якостей. Настрій чудовий, перемога нас трохи підбодрила. Сказали, що вони молодці, вони заслуговували на цю перемогу, перш за все, своєю якісною грою. Тому вони молодці, я їх поздравляю і рухаємося далі.
Складний матч, е, дивлячись на погодні умови та стилем гри, як грає суперник. Е, Ну, ми готувалися до цього, що буде така, саме така гра, то перемогли. Настрій сумнівний, тому що дві гри до цього програли. Зараз перемога, будемо старатись далі перемагати. Готувалися до такої гри, те, що бій біжи буде, та подолали. Наступна гра з Ворскла Полтава, готуємось е, під них.